Виконуємо практичне завдання чотири вісім за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. В даному завданні нам потрібно вдосконалити проєкт, який ви створювали під час виконання тем сім та вісім, коли створювали проєкт «Ракета». Як бачимо, у нас ось тут є ракета, ми можемо її рухати вверх та вниз, натискаючи відповідні стрілочки на клавіатурі. Дана ракета має п'ять життів. І коли ми запустимо гру, хмара та будинки будуть рухатися справа наліво. Якщо ракета торкається або хмари, або будинки, то в ракети буде збиратися життя. Якщо ж вона торкнеться зірочку, яка буде з'являтися випадковим чином, то життя буде додаватися. Гра програється тоді, коли кількість життів стає рівна нуль. Давайте запустимо. Давайте зараз програємо. Так, гра зупинилася. Тепер удосконалимо гру, а саме додамо таймер. Надамо таймеру деякого значення тридцять секунд, і коли ось ці тридцять секунд пройдуть, тоді гра також зупиниться. Отже, створимо змінну. Для цього переходимо в категорію змінні та натискаємо, та натискаємо кнопку Створити змінну. Так, ну але давайте ще раз проглянемо, який є код для всіх спрайтів. Ну, а тепер створюємо. Називаємо змінну таймер. Бачимо, змінна відображається на сцені, тому що тут стоїть прапорець. Ну і давайте виберемо ракету і зробимо так, щоб був зворотній відлік. Ну, по-перше, це має відбуватися зворотній відлік тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Початковий час у нас має бути тридцять. Переходимо в змінні, надаємо таймеру значення тридцять. Ну а далі в нас повинно зменшуватися час. Перейдемо в групу керування. Можна було б додати повторити тридцять, але використаємо завжди. Можливо, ви захочете змінити значення таймеру, щоб було не тридцять, або, наприклад, шістдесят чи двадцять. Далі чекаємо одну секунду і після цього зменшуємо таймер на одиницю. Тобто пишемо ось тут мінус один. Давайте запустимо. Так, бачимо, зворотній відлік є. Ну і нам тепер потрібно зробити так, що коли таймер стає нуль, гра також зупиняється. Отже, додамо ще неповне розгалуження, якщо ось сюди. І ось тут ставимо умову. Якщо таймер буде рівний нулю, Тоді потрібно зупинити все. Ну, але якщо подивимося, ось тут, коли програли, то міняється образ на Rocket Ship E. Це ось цей образ. Тобто здається, що в нас він вже не буде летіти. Ну, він зупиниться. Так само змінимо на цей образ. Rocket Ship E. Ну і будемо вважати, що раз життя є, значить він переміг. Нехай ще подумає. Я переміг. І зупиняємо все. Давайте запустимо і перевіримо. Так, гра зупинена. Залишилося чотири життя. Давайте збережемо. Збережемо давайте вже з новою назвою. Практичне завдання чотири вісім. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. І закриваємо. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!